Хмельницький – один із шести пілотних обласних центрів, де реалізується грантовий проєкт «UCAN. Україна на шляху до вуглецевої нейтральності». Нині у його межах у місті презентували Центр підтримки місцевих політик у сфері енергетики та кліматичної нейтральності.
Це спільний проект ми презентуємо з нашими науковцями, нашими двома вузами. Це Хмельницький національний університет, Хмельницький університет управління і права і Хмельницької міської ради. Ми подали спільну заявку на участь у цьому проєкті, і насправді класно, що Хмельницький став один з пілотних міст. Це насправді дуже крутий крок, тому що тут буде відбуватися колаборація місцевої влади, бізнесу і науковців. І це дуже важливо, тому що сьогодні ми в контексті цього питання досліджуємо кліматичні зміни, досліджуємо зміни безпосередньо енергетичні, і це дуже актуальне питання.
Створили його, аби допомогти громаді стати більш енергонезалежною та екологічною. Запрацював центр на базі одного із навчальних корпусів Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова.
Безумовно, на сьогоднішній день в Україні в умовах війни тема енергоефективності в цілому, тема енергетики, тема довкілля надзвичайно важлива, актуальна, оскільки їй завдається дуже серйозна шкода, і ми всі разом повинні і в рамках даного проекту, і в рамках інших проектів спільно працювати над тим, щоб вдосконалювати всі ці сфери.
Зокрема, нині у центрі вже працюють над запровадженням адаптивного управління трафіком, яке у майбутньому дозволить зменшити шкідливі викиди та оптимізувати міський рух.
Тут йде про дослідження саме безпосередньо світлофорів, як вони мають працювати для того, аби це впливало на мобільність міста. Ці результати найближчим часом вже будуть, але безпосередньо центр як такий може в подальшому продукувати набагато більше рішень.
Фінансується проєкт Європейським Союзом у рамках програми Horizon Europe. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.